Я, я не знаю, знаєш, от часто люди говорять, а от скільки тобі треба стукати в двері, якщо ці двері не відкриваються, скільки треба продовжувати стукати? Ну, в мене немає відповіді на це питання. Але в той момент мені здавалося, знаєш, що мені треба одне приміщення знайти для одного бізнесу в одному місці. Ну що, я в цьому місті мільйоннику не знайду одне приміщення?
Угу.
У свої двадцять я ходила на а, знайомство сайта знайомств.
Окей.
Я прийшла до свого вітчима і після якогось чергового просто жахливого побачення сиділа і кажу: тату, я ну ніколи, ніколи не знайду собі чоловіка. У мене була прям чоловік мені треба. А тато мені каже, а скільки тобі треба чоловіків? Я говорю, один. Він каже, ну одного нариєм. І я подумала, ну <laughs> дійсно, мені один треба, один. І тут так само, знаєш, коли ти просто трошечки розумієш, що світ дуже великий, твоє рішення, ну воно може знайти в цьому світі, це знижує тривогу. Тобто я завжди вірю, що рішення є і можливості є. В мене, в мене така категорія мислення.